Привіт! По реакціях стосовно першого відео на тему «Про що говорити з клієнтом на першому дзвінку з клієнтом», я зрозумів, що ви зацікавлені в цій темі, що в мене вийшло непогано розказати і показати приклади перемовних стратегій, тому я вирішив записати продовження, <laughs> і, як не парадоксально, відео буде називатись «Про що говорити з клієнтом на другому дзвінку». Якщо ви не дивились першу частину, то раджу написати мені в Дірект слово «файл» і отримати цілий помічник, в якому ви і знайдете безпосередньо розділ про те, про що ж говорити з клієнтом на першому дзвінку. Що ж, давайте повернемось на півкроки назад до стратегії, яку ми підготували на перший дзвінок, до цієї майнд-карти, де ми презентували воронку, розказали про основні елементи і інструменти, які ми будемо використовувати в ній. І уявімо, що клієнт у нас погодився, ми домовились про те, що він заповнює бриф, і ми робимо комерційну пропозицію для нього. В цьому відео безпосередньо поговоримо про ці два аспекти. Почнемо з брифа. Зараз я відкрию. Бриф виглядає наступним чином. Тобто у мене от декілька прикладів брифів є. Давайте зупинимось на цьому клієнті. У нас є відповіді на питання, в принципі, дуже розгорнуто все розписано, дуже детально, що дає нам можливість суперглибоко проаналізувати всі необхідні нам питання, пов'язані з маркетингом, і вже виходячи з того, розуміти повний обсяг роботи, який ми будемо робити на цьому проєкті. Тобто, можливо, зробити квіз треба, можливо, зробити автоворонку, можливо, щось допрацювати в лендосі. Ми не знаємо цього, поки клієнт не дасть нам на це все відповідь. Тобто, вплоть до бюджетів, географії показу і навіть цілей клієнта, тобто по заявках. В цілому, після того, як ми маємо цю інформацію, нам вже просто достатньо створити або знайти якийсь шаблон комерційної пропозиції. Я покажу на прикладі своєї комерційної пропозиції, яку я використовую для клієнтів. Вона виглядає досить, ну, типу, стильово, молодіжно, але насправді не заважає мені продавати на хороші чеки. Тому що саме я розмістив в цій комерційній пропозиції. Тут я бачу, у нас буквально повторюються скріншоти з цієї майнд-карти. От з цієї майнд-карти, де ми ще раз нагадуємо клієнту, що за чим ми робимо, і які у нас є варіанти залучення клієнтів. Тобто у нас є скріншот і коментарі. Тобто, де можна подивитись, чому ця воронка хороша, переваги, типу додаткові якісь елементи, щоб клієнт розумів, як працює цей інструмент, і розумів, наскільки, ну, наша пропозиція є унікальною порівняно з іншою, де просто, типу, кажуть, ну, за таргет $250, ну, за таргет $300, ну, за таргет 500. І не зрозуміло, чому і за що.
Комерційна пропозиція має оці питання закривати. Наступна альтернативна воронка. Ну, тобто, якщо ми показуємо тут Direct воронку, бачу, що у нас типу повідомлення, Direct воронка, то наступна у нас типу воронка з квізом. Ми показуємо, що ми будемо тестувати і таку воронку теж. В цілому, тобто, структура кампанії схожа, міняється посадкова сторінка і подальша комунікація з потенційними лідами. Після того, знову ж таки, коментар, де я розписую, чому друга воронка, типу, хороша, тому що вона приносить якісні ліди, і от 5 важливих функцій, які виконують цей сервіс одночасно. Ну, тобто, ви можете розписати, чому ви обираєте цей інструмент. Познайомившись з цим, клієнт вже буде в цілому розділяти вашу думку, ваш погляд на рекламну стратегію, і в цілому, типу, з більшою ймовірністю погодиться з вами працювати. Показуємо, що окей, ми бачимо ринок у нас, типу, нерухомість, високі чеки, і тут може спрацювати контекстна реклама. Ми беремо і робимо окремий слайд, де розказуємо про контекстну рекламу і про аналітику. Оскільки ми зараз намагаємось, типу, в цій пропозиції продати саме налаштування таргетованої реклами, то, ну, типу, акцент більше на ній. Але якщо клієнта зацікавить і контекстна реклама, то безпосередньо можна вже обговорити з ними додатково оці от елементи, які потрібно використати для того, щоб налаштувати цю рекламу, типу Google Аналітика, Google Tag Manager, поставити на сайт, налаштувати Google Ads. Ну і, звісно, там ще теж цілий пул задач, які треба зробити для того, щоб прийти до реклами в Google. Обов'язково раджу зробити план роботи, щоб клієнт розумів послідовність дій, що за чим і як ми будемо робити. А в роботу в базову у нас входить глибокий аналіз, що включає в себе аналіз послуг, продуктів, продажів, окупності, рентабельності посадкових сторінок, аудит рекламних кабінетів, в цілому воронки продажів, типу замірювання показникам та окупності. Ну, тобто, що було до і після, для того, щоб просто зробити звітність в форматі, наскільки наша робота є ефективною для клієнта. Потім налаштування і підготовка інфраструктури. По суті, це створення квізів, лендінг-пейджів, там, сервісів аналітики, поставити на сайт щось типу пікселі, аналітику, Hotjar, якісь інші інструменти, налаштувати переадресацію заявок з квіза в Telegram, там, створити якусь групу, чати. Ну, тобто, оце все, по суті, є інфраструктура для реклами. І туди ж входять, звісно, налаштування рекламних оголошень, розробка унікальних пропозицій, оферів, там, ТЗ і т.д. і т.п. Ну, тобто ви все це проговорюєте клієнту на другому дзвінку, коли робите захист комерційної пропозиції.
Ну і безпосередньо переходимо до тесту рекламних кампаній. Тут ми показуємо, що тестуємо спочатку першу воронку, потім тестуємо другу воронку, замірюємо показники, аналізуємо, що у нас краще працює, і вже після того оптимізовуємо рекламні кампанії. Ну і після того, як ми донесли цінність нашої послуги, можна казати за ціну. Що тут важливо? Знову підсумувати, що входить в роботу, тобто, щоб клієнт знову таки розумів, що це не просто налаштування таргету, це ціла робота, яка ділиться на декілька етапів, типу підготовчий, пререліз, типу реліз рекламних кампаній, оптимізація, допрацювання і, по суті, на кожен з цих етапів можна виділяти, типу, якийсь проміжок часу для того, щоб клієнт розумів: добре, якщо ми готуємось до запуску рекламної кампанії, це не буде запущено на другий день. І в цілому це все можна або проговорити з клієнтом, або додати в комерційну пропозицію, якщо у клієнта немає, типу, наприклад, багато часу вислуховувати типу, ваш підхід до роботи. А ще в комерційну пропозицію можна додати такі штуки, як посилання на стратегії, посилання на шаблони аналізів там конкурентів, цільової аудиторії, щоб клієнт розумів, що і в якому форматі ви будете робити, посилання на рекламні оголошення або вставити приклади рекламних оголошень, наприклад, як в цій комерційній пропозиції, для того, щоб клієнт розумів, тобто, який рівень рекламних оголошень від вас можна очікувати, і, типу, ще більше зрозумів, насправді, як буде виглядати робота з нами. Також, по необхідності, можна додати приклади декомпозиції, тобто табличок з прорахуванням декомпозиції. Якщо у вас є якісь цифри вже по цих нішах або по схожих, ви можете додати приклад звітності, тобто додати буквально в кінці формат звітності, наприклад, за місяць. Це буде підсвідомо казати клієнту, що ви будете якісно слідкувати за звітністю, будете заповнювати в такому от форматі, і йому буде зручно це аналізувати. Тому, якщо ви зробите таку комерційну пропозицію, якісно її захистите коментарями, в принципі, які я вам тут розказав, ймовірність того, що ваша продаж закриється на чек вищий, ніж ви зазвичай ставите, ну, зростає прямо пропорційно. Всі шаблони з прикладами брифів, комерційних пропозицій, звітності я залишу в описі під цим відео. А вас я просто попрошу залишити лайк під цим відео, додати, можливо, якийсь коментар, або просто в Діректі висловити якісь елементи по покращенню оцього от помічника. Тому що зараз я працюю над тим, щоб зробити його максимально корисним, і в цілому тут вже є безліч інформації, яка може бути цікава digital-спеціалістам. Ну, на цьому все. Бажаю тоді вам удачі і побачимось в наступних уроках.